Е, мені дуже, е, я не знаю цієї ситуації, взагалі ні тієї, ні тієї, але я хочу сказати, що коли в людини в Рахові роблять операцію і стоїть питання між життям і смертю, і коли вона там плаче біля зараз в Києві і вже з сьомої ранку там, то просто-напросто розривати жінку.
Вінниця чотири президіум.
Колеги, мужики можуть тільки шакали. Вибачте, це моя думка. Тепер я прошу дійсно створити комісію, але ще створити комісію стосовно того, як державні гроші платників наших податків тратяться на сайти замовні, на сайти заангажовані. Ось вам для прикладу. Я зробила по, значить, Центр захисту журналістів і інші громадські організації, які захищають журналістів, зробили розслідування і довели, що, наприклад, конкретно по мені в п'ятдесят два, п'ятдесят два, вдумайтеся, заклади масової інформації було направлено за гроші, де гарантувалося оплата навіть в тройному розмірі. Проти мене замовлення. Проти